То як же ж оформити довідку про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон? Знову ж таки, відповідні роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. А, значить, МСЕК у нас працюють екстериторіально і заочно. Що значить екстериторіально? Тобто ви маєте право звернутися незалежно від вашого місця реєстрації та вашого місця перебування. Якщо ви перебуваєте за кордоном, вам потрібно надіслати необхідні медичні документи своєму сімейному або лікар, який вас лікує, відповідно на території України, для оформлення спеціальної довідки за формою нуль вісімдесят вісім, ну, лікар знає, звичайно, направлення на МСЕК. Також всі дані документи мають бути обов'язково складені українською мовою. Далі даний пакет документів буде розглядати лікарська консультативна комісія. За її рішенням вас скерують на медико-соціальну експертну комісію для проведення експертизи і відповідно встановлення інвалід... інвалідності. Якщо ви не можете прибути на огляд, МСЕК може ухвалити рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення е- закладу охорони здоров'я, на підставі лікарської комісії даного закладу охорони здоров'я. Експертиза здійснюється за направленням лікарської комісії незалежно від вашого місця проживання, реєстрації чи перебування. Якщо ж вам потрібно продовжити дію довідки про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон і у вас завершився термін дії довідки про інвалідність, якщо такий термін завершився, то його автоматично мають продовжити, він вважається автоматично продовженим на весь час дії воєнного стану на території України і впродовж шести місяців після його припинення чи скасування. Те саме, так само продовжується термін дії відсотків втрати працездатності та індивідуальної програми реабілітації для людей з інвалідністю. Якщо вашій дитині, яка має інвалідність і перебуває за кордоном, виповнилось уже вісімнадцять років, вона має пройти медико-соціальну експертизу на МСЕК, адже критерії інвалідності діток різняться від критерій інвалідності для дорослих. У такому разі ваша дитинка має пройти обстеження за кордоном, потім вам потрібно перекласти усі медичні документи українською мовою і направити їх або сімейному, або вашому лікуючому лікарю. Лікар оформить форму, а лікарська комісія, відповідно, відправить документи на МСЕК для проведення заочної експертизи та встановлення інвалідності.